Пам'ять військових, які загинули за незалежність України, вшанували у Кропивницькому. У День захисників та захисниць військові, їхні рідні, представники влади та громадських організацій поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Тим, хто продовжує захищати незалежність України, вручили нагороди.
Маруденко Сергій, капітан.
Також на площі відбулось спецпогашення марок від Укрпошти благодійного випуску «Слава Збройним силам України». Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» – це шість марок з ілюстраціями сухопутних військ України, військово-морських, територіальної оборони, сил спецоперацій, десантно-штурмових та повітряних сил з їхнім символом – привидом Києва. Автор марок – художник з Краматорська Антон Крупін.
чотирнадцятого жовтня, а також завтра, п'ятнадцятого жовтня, можна провести спеціальне погашення штемпелем, який виготовлений, ну, спеціально до цього дня.
Кіровоградська область отримала десять тисяч маркових аркушів. Частину грошей з продажу направлять на рахунок Збройних сил України.
Вартість однієї марки – це вартість пересилання по Україні простого листа, плюс це дванадцять гривень, плюс вісім гривень благодійна складова.
Сотні тисяч наших захисників, захисниць України сьогодні ціною власного життя боронять нашу, нашу країну від російського загарбника. Держава піклується про своїх захисників, уособлює в закарбовує в таких пам'ятних знаках, як марка, і воно буде на віка. Марки – це на віка.
Марку можна купити у всіх відділеннях Укрпошти.
Вот эти марки непосредственно їм, нашим захисникам, які боронять нашу країну. І я бажаю кожному з нас миру, і щоб ми ніколи, більш ніколи не переживали те, що переживає зараз Харків і вся Україна.
Обмежень у продажу марки немає. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.